Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує завтра новий турнір. Потужне усилення на чотирьох зіркових героях без червоного кольору. Так, команда оборони, дивіться, ось таку я поставив. Брунхільда по центру, Азмія, Кедмон, Альмур і Гензель по краях. Ну, подивимося, як буде тримати. Азмія, в принципі, контратаку дає, це плюс посилення і буде зараховуватись. Також Брунхільда, вона дає декілька бафів, і реген мани дає, також лікує, і посилення зняти неможливо, задіспелити. Кедман, на жаль, не вистачає емблем, немає їх і зняти ні з кого. Він теж, в принципі, у мене в другому костюмі. Він знімає посилення і накладає на трьох щитки. Неможливо посилення зробити. Ну, Гензель так блокувати, бити, там подивимось. Ну, ось така буде оборона. Подивимося, як буде тримати. Пишіть коментарі, кого поставили ви, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на турнірі. Всім до побачення і гарного дня.